Друзі, вітаю! На зв'язочку з вами я. І що ж сьогодні я хотіла вам розповісти? Ви питалися про Анталію і де можна класно сходити на ринки та які саме ринки та е, торгові центри я могла би вам порекомендувати для ваших найкращих покупок. Отже, давайте почнемо з е, ринків. Те, що найбільше люблять наші люди і без чого не обходиться жодна поїздка до нової країни. Адже саме там можна відчути найкращий колорит, відчути настрій місцевих жителів та зробити найкращі покупочки. Отже, перший ринок – це старий, старе місто Базар, або, як кажуть місцеві, Сердар. Це досить е, великий і різноманітний риночок. Ви там можете придбати все, починаючи від продуктів харчування, наприклад, навіть сувенірів, що додому повезти. Ми знаємо, що з Турції обожнюють вести це лукум, це оливки, олівкову олію, солодощі, а також горіхи і спеції. І е, що немаловажно для цього ринку, так це те, що там можливий розрахунок картою, а також ви, коли будете прогулюватись, покупці, тобто продавці будуть вас пригощати дуже гарними прохлаждаючими напоями, освіжаючими. Також вони організовують трансфер з готелю прямо сюди на ринок. Е, дуже круті ще ринки, куди ходять місцеві жителі, це Дедеман і Ширін'ямі, де ви можете скупитись по дуже гарних і приємних цінах. Добре, ідемо далі. Що ж далі? Е, ще є надзвичайно прекрасний ринок в Ларі, який називається Гюзелоба Джума. Там також полюбляють скуплятись місцеві жителі, і ви можете придбати там все, абсолютно починаючи від ем, продуктів, від їжі, закінчуючи е, одягом та взуттям. Чим відрізняється він від інших ринків? Тим, що тут дуже і дуже привабливі ціни. І ще хотіла вам розказати про мій улюблений ринок, який я обожнюю і рекомендую обов'язково вам сходити, бо саме там ви відчуєте цей морський колорит і настрій. Це рибний ринок в Анталії. Він популярний мега-мега. Всі місцеві знають і тільки туди й ходять. А чому, ви спитаєте? Тому що там є найсвіжіші морепродукти, найсвіжіша риба, креветки і всі смаколики, які ви полюбляєте, коли приїжджаєте на море. А це все можна купити з машин або одразу рибаки продають з сіток, в яких зловили цю рибку.
Добре, на ринках ми закінчили. А тепер перейдемо до торгових центрів. Де ж і як можна вигідно собі пошопитись? Найкращий і найбільший це Mall of Antalya, де представлені велика кількість брендів та різноманітних магазинів, а також різні е, розваги для вас та вашої малечі. Е, Terra City, Migros – це все великі торгові центри. Але я би вам радила відвідати саме Outlet Depot. Що ж там такого цікавого, ви мене спитаєте? Найкраще це там представлена найширокіша палітра турецьких брендів. Найвідоміші, ви знаєте, що це Waikiki, а також DeFacto. Також там, помімо цих брендів, є і Adidas, і Nike, які ви полюбляєте. І знижки можуть бути, ви лише послухайте, від тридцяти до сімдесяти відсотків, що дуже-дуже круто. Отже, е, також ви там можете придбати шкіряні та хутрові вироби, за якими багато хто їде до Туреччини. І мій вам маленький лайфхак. Якщо хочете, щоб вам зробили дуже гарну знижку, купляйте мінімум дві речі, і тоді прекрасні знижки вам гарантовані. Також сувеніри або ще, де можна їх придбати? Коли ви будете прогулюватись старим містом в Анталії, відвідайте, будь ласка, дві таких торгівельних вулиці, як Ішиклар і Гюллюк. Там е, велика кількість представлена е, бутіків, де ви можете купити репліки за дуже-дуже гарну ціну і дуже гарна якість. Там не є, е, знаєте, як буває інколи Китай-Китай, там дійсно круті і якісні речі. І ніхто ніколи не запідозрить, що це не справжній бренд. І також не забуваємо, що там велика кількість сувенірів, які ви зможете відвести до себе додому. Якщо вам треба більше корисніші, точніші назви, адреси або маршрути, будь ласка, звертайтесь, я завжди вам допоможу і буду на зв'язочку. Все, гарного вам шопінгу! Па-па-па-па!